За понад два тижні від початку наступу З С У в Курській області українські військові взяли під свій контроль понад тисячу двісті квадратних кілометрів території Курщини і понад дев'яносто населених пунктів Р Ф. Про це звітує український генштаб. Тим часом Міноборони Р Ф стверджує, що російська армія захопила селище Нью-Йорк на Донеччині і просувається на Покровському напрямку. Д В опитала західних експертів про значення Курської операції З С У, причини провалу росіян та про те, чи надасть Захід дозвіл бити західними ракетами вглиб Росії.
Мета наступу З С У в Курській області – створення буферної зони?
There are a couple of military aims that Ukraine pursued, and it's probably not so much the creation of a buffer zone, but more importantly, drawing Russian forces away from the Donbass, where Ukrainian forces are critical.
Є кілька військових цілей, які переслідувала Україна, і це, вірогідно, не стільки створення буферної зони, скільки, що важливіше, відведення російських сил з Донбасу, де в українських сил критична ситуація.
And as far as a buffer zone is concerned, if we look at the map, we need to understand that in order to create that buffer zone, in order to um, prevent potential Russian attacks on the Sumy region, which we have heard about two months ago, there were speculations that the Russians would continue their Kharkiv offensive and expand to Sumy.
А щодо буферної зони, якщо ми подивимося на карту, ми маємо розуміти, що для того, щоб створити цю буферну зону, щоб запобігти потенційним атакам Росії на Сумщину, а ми вже чули два місяці тому припущення, що росіяни можуть продовжити свій наступ на Харківщині і розширити його до Сумщини, Україні потрібно було б контролювати більше території та налагодити кращу логістику.
Ukraine would need to control more territory and establish better Lvov and Rylsk, which Ukraine doesn't control, or maybe the city of Kursk.
І їй потрібно було б контролювати як мінімум Коренево, Льгов і Рильськ, які Україна не контролює, або, можливо, місто Курськ. Але воно ще дуже далеко.
And it's still too far away.
Україна зараз не має такої можливості, і темп операції уповільнився.
Ukraine doesn't seem to have the momentum right now, so the operational tempo has slowed down.
They've advanced thirty to forty kilometers, which I might say is irrelevant with respect to airstrikes.
Вони просунулися на тридцять-сорок кілометрів, що я можу сказати, не має значення для здатності Росії завдавати авіаудари.
They're not going to have an effect one way or the other. May well be, by the way, we might see another smaller incursion on size.
Цілком можливо, до речі, що ми побачимо ще один менший наступ на північному заході.
Just to the northwest, there's some indications there's one developing uh, in the Sumy region as well.
Є певні ознаки, що це розвивається. Але подивіться, що каже Зеленський.
But look, that's what Zelensky says.
Я підозрюю, що це робиться з двох причин.
I suspect it's for two political reasons in addition or collateral to that.
По-перше, всі обговорюють саме наступ З С У і не обговорюють постійне просування Росії на Донеччині.
First, of course, is, look, we're talking about this, but not talking about the constant Russian advances in the south and east.
І по-друге, щоб створити своєрідний заділ для потенційної мирної угоди.
And the second is to create, let's call it uh, collateral for a potential peace deal.
Тобто українцям не було з чим торгуватися, а тепер є. Подивимось, чи втримаються вони.
In other words, the Ukrainians had not much to deal with, and now they have.
Саме зараз їхній наступ, схоже, досягає кульмінації. Це цілком природно.
Let's see if they can hold on to it.
Українці не хочуть виходити за межі своєї логістичної досяжності.
Right now, their offensive do seem to be culminating. That's quite natural, and the Ukrainians don't want to run beyond their logistical reach.
There's been some ambiguity on what exactly the Ukrainians wanted to achieve in this incursion, and they're clarifying some of the objectives, the latest being a buffer zone, as they can actually get closer to be able to uh, successfully achieve that.
Була певна неясність щодо того, чого саме українці хотіли досягти цим наступом. І вони уточнюють деякі цілі, зокрема як створення буферної зони. І вони фактично можуть успішно досягти цього.
So, so I think we have to hold our, our, our definite assessment on that, but clearly it has shifted the, first the focus of the war from a war of attrition on the, on the long and painful front line in Ukraine to one ha- where uh, Ukrainians managed to in uh, Moscow, but also I think operational surprise with It's alive.
Але очевидно й інше. Це перемістило основний фокус війни з війни на виснаження на довгій і багатостраждальній лінії фронту в Україні на те, що українцям вдалося створити операцію, яка здивувала Москву, але також, я думаю, стала несподіванкою для союзників України. І тому вже розгортаються дебати щодо ракет великої дальності.
And this is where the debate now on the long-range missiles is, is becoming, uh, again, very important, because, uh, Ukraine is showing that it is creating almost a de facto long range.
Знову ж таки, це дуже важливо, тому що Україна демонструє, що вона створює майже де-факто велику дальність. І тепер Захід має зі свого боку прибрати деякі застереження, особливо американці, щодо деяких систем озброєнь, щоб українці могли краще захистити себе.
And now we have to deliver our bit, which is to release some of the caveats, especially American ones, on some of the weapon systems so that Ukrainians can better defend themselves.
Чи дозволять З С У бити західними ракетами вглиб Р Ф?
I think there is a lot of pressure now, uh, especially as a result of this operation in Kursk, which has shown that uh, the Ukrainians, when they are given uh, the right weaponry and their ability to train forces, they can be extremely effective.
Я думаю, що зараз є великий тиск, особливо внаслідок наступу в Курській області, який показав, що українці, коли їм дають потрібну зброю і навчають, як нею користуватися, можуть бути надзвичайно ефективними.
They have shown they are professional.
Вони показали свій професіоналізм, вони показали, що можуть проявити ініціативу, знайшовши слабке місце на кордонах з Росією.
They've shown they can carry out initiative when they find sort of a weak spot along the borders with Russia.
Тож це може зіграти на користь того, щоб дозволити українцям використовувати далекобійні ракети.
So this can play in favor of allowing Ukrainians to uh, utilize these forces. And also what it has shown is that uh, Russia hasn't really escalated significantly.
А також це показало, що Росія насправді не пішла на значну ескалацію.
So one of the worries of the Americans when not allowing the use of long-range missiles inside Russia is that this can lead to further escalation.
Адже одне з побоювань американців, чому вони не дозволяють використовувати далекобійні ракети для ударів вглиб Росії, полягає в тому, що це може призвести до подальшої ескалації.
But what this operation, ha- operation has shown is that actually we haven't seen a massive escalation.
Але операція в Курській області показала, що насправді ми не побачили масштабної ескалації.
Well, there are only a few weapon systems that
У З С У є лише кілька систем озброєнь, які можуть досягати значних відстаней вглиб Росії.
into Russia. I think what they'd like to do is use the West cruise missiles or rather German uh, and French
Гадаю, те, що вони хотіли б зробити, це використати західні крилаті ракети, а точніше британські, німецькі та французькі крилаті ракети для ударів по російських аеродромах та інших цілях.
uh, on strikes on the airfields other targets. I would put this, uh, I'd like to put this in perspective. When we conducted operations against Iraq, there were forty thousand strike points, and that required a huge air campaign to have It was unlikely in any circumstances that the Ukrainians would have anything like that capability.
Але на це слід поглянути з перспективи. Коли Захід проводив операцію в Іраку, було сорок тисяч точкових ударів і потрібна була гігантська повітряна кампанія, щоб досягти ефекту. Малоймовірно, за жодних обставин, що Україна здатна буде на щось у такому масштабі.
Even if they are, though, we mustn't expect that to be a game changer, much like uh, in the same way that no other weapon systems have been game changers so far.
Але навіть якщо це таки дозволять, ми не повинні очікувати, що це щось кардинально змінить на фронті.
I think there's a lot of uh, wait and see uh, uh, for the moment of looking at how this operation is translating.
Гадаю, є певне вичікування, як ця операція розвиватиметься, чи станеться щось, що буде більш поворотним моментом, більш стійким.
Is it going to be something now that is kind of uh, more turnable, more sustainable?
І якщо так, то чи зміниться умови війни на краще для українців?
Uh, and if yes, is it changing the terms of this war uh, for uh, better terms for, for the Ukrainians?
І якщо так, то чи буде Захід готовий зробити наступний крок, особливо Берлін і Вашингтон, і надати зброю більшої дальності?
And if yes, uh, will we be willing to go the extra mile, especially Berlin and Washington, in providing longer range weapons?
Тобто, гадаю, це те, де ми нині перебуваємо, і це стан на найближчі кілька тижнів.
So I think this is this is where we are possibly uh, we are entering this period now in the next few weeks.
І сподіваюся, скажімо, на засіданні Генеральної асамблеї О О Н, коли там збереться багато лідерів, включаючи українського президента, буде подолано ще один поріг у підтримці української оборони.
And hopefully by, I would say, the uh, U N General Assembly meeting, when many leaders, including Ukrainian leaders, will assemble, there will be a new threshold passed in supporting uh, the Ukrainian uh, uh, defense.
Чому Росії не вдалося стримати наступ З С У і чого чекати від Путіна?
I think in that area, Yeah, Russia is quite vulnerable. It is less vulnerable in the south, in the areas of the Donbass, where they seem to be advancing uh, towards uh, the very important sort of uh, hub of Pokrovsk.
Я думаю, що на тій ділянці Росія доволі вразлива. Менш вразлива на півдні, на Донеччині, де вони просуваються до дуже важливого міста Покровськ. Але там, на Курщині, вони набагато вразливіші.
But in the area of, uh, of Kursk, they are much more vulnerable.
У них не було дійсно ефективної оборонної структури.
They didn't have really an effective defensive structure.
Вони мали в основному резервні сили, які складалися переважно з призовників, а також деякої частини батальйону «Ахмат» з чеченськими бійцями та інші підрозділи.
They had primarily reserve forces uh, and composed primarily of conscripts, and also, as we know, the sort of the Akhmat battalion with Chechen fighters and others.
Їм знадобилося чимало часу, щоб створити більш ефективні сили, які могли б кинути виклик українській присутності в цьому районі.
Uh, and it took them quite some time to create a more effective force that could challenge the Ukrainian presence in this area.
Зараз вони надсилають додаткові сили з інших батальйонів чи інших секторів, у тому числі щось на кшталт морської піхоти, навіть, схоже, полк повітряно-космічних сил.
Uh, apparently now they're sending, uh, you know, additional forces uh, from uh, other, uh, other uh, battalions and other sectors, including sort of uh, marine special forces, even apparently, and others in other areas like Zaporizhzhia, Kherson, or uh, Kharkiv.
Це все свідчить про те, що вони дійсно не мають необхідних сил, якщо не забрати їх з Донеччини та інших районів, таких як Запоріжжя, Херсон чи Харків. Таким чином, однією з цілей цієї операції в Курську було перевірити, чи може це допомогти відтягнути сили від районів, де росіяни чинять великий тиск, і в першу чергу з Донеччини.
So uh, one of the objectives also of this operation in Kursk was to see if that could help divert forces from areas where the Russians are exerting a lot of pressure, and primarily from the Donbass.
This part of the Russian territory was not defended with the best uh, forces, possibly some uh, reserve or, or, or some, some younger, less trained uh, conscripts.
Ця частина російської території була захищена не найкращими силами, можливо, деякими резервними і менш навченими призовниками. Адже на лінії фронту в Україні в понад тисячу кілометрів вже розміщені кращі сили.
Um, so that's one thing. Uh, second, uh, yes, in principle, uh, the better forces are already allocated to the to the one thousand kilometer front line.
І це також було метою українського наступу, щоб відтягнути деякі з кращих сил з цієї частини фронту, які створюють реальний тиск на українські сили та місця проживання українського цивільного населення.
And that was also the aim of the Ukrainian incursion, was to uh, divert some of the better forces from the, the, the eastern front line, which are creating real pressure on the Ukrainian forces and Ukrainian civilian uh, population centers.
При цьому я вважаю, що ми не повинні недооцінювати здатність Росії відповісти різними способами, зокрема перекинувши сили з інших частин російської території, щоб захистити Курську область.
Uh, so that's, that's one thing. Uh, second, I think defend uh, the Kursk Oblast, uh, but we should not also underestimate, sadly, uh, Vladimir Putin's willingness and capacity to escalate and to go after something spectacular.
Але ми також не повинні недооцінювати, на жаль, готовність і здатність Путіна до ескалації та вчинення чогось вражаючого.
There are several reasons for this.
Є декілька причин.
First is the usual tardiness with which the Russian army tends to react to things, but let's not put too much stress on that yet.
По-перше, це звичайна повільність, з якою російська армія схильна реагувати на події, але не будемо на цьому наголошувати. Цій операції лише два тижні і не очікувалося, що великі підрозділи будуть розгорнуті для цього.
This operation is only a week or ten days old, and I wouldn't have expected large units yet to be deployed to do so.
Друга причина – росіяни формально подають це як контртерористичну операцію з внутрішньої безпеки.
Second reason is the Russians formally see this as a counter-terrorist operation and internal security.
Тобто цим опікується російська Еф Ес Бе, колишня Ка Де Бе.
So the F S B, that's the old K G B, or an old money K G B, have been put in charge of this operation, and they, they have all responsibility.
Але це не військові. Вони не мають потужних військових підрозділів і, ймовірно, не мають можливості ними командувати.
They're not really heavy military, or, or they're not heavy, they do not possess heavy military units.
І по-третє, я не думаю, що росіяни ловлять наживку щодо виведення досвідчених і більш боєздатних ударних підрозділів з Донеччини, де вони досягають значного прогресу.
They probably don't have the capability to command them. That's the strike units or battalions and brigades from the east, where they are making, as I say, considerable pro- progress.
Я підозрюю, що це одна з цілей українців, але небезпека для українців полягає в тому, що вони розгортають свої найкращі підрозділи, а росіяни свої ні.
I suspect that's one of the aims of the, for the Ukrainians, was to try and do that. The danger the Ukrainians run, run is that they, they, are, they are deploying their best units while the Russians aren't deploying their own.
І все може вийти з-під контролю протягом наступних кількох тижнів. Але не будемо забігати наперед.
And things might get out of hand, I think, over the next few weeks.
Зараз це виглядає позитивно для українців.
But let's not look ahead. Right now, it's looking positive for them.